Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області.
У Вовчанську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше чотири приватних житлових будинки та будівля пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес. Знищено два автомобіля рятувальників, без постраждалих. Із села Гряниківка Куп'янського району вивезені та госпіталізовані цивільні – сорокаоднорічна жінка та п'ятдесятиоднорічний чоловік, які напередодні отримали осколкові поранення. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості.
За інформацією рятувальників, протягом доби пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано.
О п'ятнадцятій рятувальники проводили обстеження обстріляної ворогом території приватного сектору Вовчанська. Виявлені чисельні пошкодження чотирьох приватних домоволодінь. Постраждалих немає.
Як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення ворог намагався вести наступальні дії в районах Граниківки та Дворічної, але зазнав невдачі та відступив зі втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.